Христос воскрес!
Воістину.
Я хочу дати свідчення, як мене боліло горло, і коли я прийшла на службу Божу, я просила Господа, щоб Господь мене оздоровив. А під час проповіді отця Олега я відчула такий жар, таке палахкотіння вогня на горло йшло з тої сторони. І в мене горло ще на молитві приватній, я попросила отця Олега, щоб про це розказала, і попросила про молитву, і в мене горло перестало боліти. Ще одне свідчення хочу дати на проповіді отця Олега. В мене був е, такий жар вогню правої руки. Я щось засумнівалася, не казала про це отцеві Олегові. На другий день знову на розважанні в мене на лівій руці. І я відчула постать ззаді, як людина би нахилилася, так волоссям нахилилася наді мною. Я зрозуміла, що то знак того, що отцю Олегу говорити про те, що є надприродні таке відчуття. Я повернулася назад, подивилася, нікого ззаді не було. А також ще було на проповіді отця Олега, після закінчення проповіді, отець Олег, ця проповідь була, що Ісус каже своїм учням: ви світло світу. І коли отець Олег повернувся і сказав, так рукою провів, чи ви є світло світу, і я відчула з лівої сторони спини, так якби руку, але гарячий такий дотик ішов мені по спині. Коли отець Олег розважав Євангеліє, що Господь нас бере за руку і веде по житті, я теж відчула тепло руки. Такі я мала відчуття надприродні. Я дякую Богу і дякую отцю Олегу за такі глибокі розважання.